Питанням, центральною темою, звичайно, була сьогодні децентралізація і федералізація. Я цікавився деякими думками досвідчених юристів, і не тільки українських. Так ось, коли унітарна держава переходить на федеративну, вона має переходити в два етапи. Перший етап є широка децентралізація. Після цього можна ставити вопрос о федералізації, якщо після цього суспільство цього захоче. Я хочу надати слово прем'єр-міністру.
Леонид Макарович, можно реплику? Я хотел бы ответить Владимиру Борисовичу.
Репліку, будь ласка.
Тут был упрек по поводу проведения селектора и что мы там испугались, побоялись, не приехали.
Не вы.
Вот я, как председатель областного совета, получил приглашение на селектор. Я прибыл в Луганске, в областную студию Укртелекома, где на селектор. А мне объявляют, а селектор перенесен и переключена студия города Сватово, которая находится за 150 километров от Луганска, куда переехала исполняющая обязанности губернатора госпожа Веригина, которая сбежала из города Луганска и работает за удаление 150 километров от областного центра. И вот она руководит там администрацией.
Виктор Иванович,
А кто сбежал, кто спрятался?
я же не сказал, что вы сбежали.
Вот так формируется информация.
Сергей,
И вот это реплика к тому, что происходит в регионах. И хотелось бы, чтобы вы были более внимательны и следили за ситуацией, которая есть реально в регионах, а не мифы, которые циркулируют.
Воно не впливає на... Вибачте, але це питання не корінне, воно не впливає на майбутнє України.
Валерий Николаевич, спасибо вам огромное за ваш комментарий. Я не сказал это лично о вас, я сказал, кроме вас еще есть органы местного самоуправления в самом Луганске. Но есть одно но. Мы не все можем говорить, наверное, более-менее открыто, потому что есть реальная проблема с безопасностью. Я могу единственное, что сказать, что лично вас и лично Сергея Ивановича и вашего коллегу я не имел в виду, чтобы это не имело никаких последствий. Но то, что это было, это правда.
Дякую.
Спасибо.
Дякую, дякую, дякую. Слово дякую вам за пусте питання і за пусту розмову. Вона абсолютно ніякого впливу на питання, які ми сьогодні обговорюємо, не маємо. Хто злякався, а хто став героєм, історія все поставить на свої місця. Дякую. Слово прем'єр-міністру.
Шановні панове президенти, вельмишановні учасники, от загальне враження, якщо дозволите, дійсно щиро, дуже корисна розмова. Вона корисна з тієї точки зору, що вона представляє полярні позиції, але вона представляє позиції. З ними можна погоджуватись, з ними можна не погоджуватися, але їх принаймні треба слухати один одного. Тому це перша частина зроблена. Друге, з вашого дозволу, є пропозиція від слів переходити ближче до діла.
Ми в рамках уряду робимо те, що в наших законних повноваженнях. От була історія, коли всі повноваження сконцентрували по ГАСКу в Києві. Ми їх віддаємо назад на місця. Ми це можемо зробити без змін до законодавства і без змін до нормативно-правових актів. Віддаємо. Вчора прийняли рішення передати на місця повноваження по адміністративним послугам. 5 років уряд це не приймав рішення. Ми так само віддаємо, тому що уряди це не давали можливість зробити, кожен хоче тримати владу в центрі Києва. Далі прийняли десятки рішень про те, які дають можливість місцевим громадам вільніше себе почувати, і навіть вчора схвалили проект закону про державну регіональну політику. Але основне в питанні децентралізації – це зміна Конституції. Без нової Конституції децентралізації не буде, буде тільки ширма. Саме тому в парламенті необхідно зібрати 300 голосів для реальної конституційної реформи. Окрім того, така конституційна реформа повинна пройти в самому прозорому форматі, щоб люди зрозуміли, так що в українській Конституції буде написано, що там безпосередньо зміниться. Тому ми підтримуємо рішення, яке прийняла нещодавно Тимчасова спеціальна комісія парламенту з приводу першого примірного тексту можливих змін до Конституції. Далі його треба відправити до Венеціанської комісії, отримати експертні висновки, знов обговорити по всій країні, щоб люди зрозуміли, що міняється в Конституції. І тоді через шлях національного діалогу і через конституційну більшість прийняти цей документ. Що стосується фінансового наповнення. Не хотів би зараз вдаватися в деталі, але скажу так. А можливо, нам треба подумати і провести до моменту внесення змін до Конституції, до Бюджетного кодексу певний економічний експеримент в окремих областях України. Наприклад, провести економічний експеримент в Донецьку і Луганську. Тільки я зразу хочу зазначити, що той експеримент, який нам пропонували, що налоги мы, конечно, все у себя оставляем, но шахтерам вы будете платить из центрального бюджета. Ну, є питання. Давайте чесно сядемо, порахуємо, тільки щоб потім не сталося так, що ви самі будете просити про те, що давайте поміняємо цей медичний експеримент, економічний. Тому друге давайте питання обговоримо. Я звертаюся зараз до східних областей. Якщо ви готові на те, щоб піти на підвищену степень економічної самостійності, ми готові до цього також.
Тільки дуже добре подумайте перед тим, як переходити на цю економічну самостійність. 34 мільярда гривень – це пряма дотація центрального бюджету на 180 тисяч шахтарів. Третє. Що стосується подій, які взагалі в Україні відбуваються, я змушений дати цю оцінку, політичну оцінку, дорогі друзі. У нас захопили нашу територію. У нас вкрали Крим. Цей Крим належав луганчанам, чи не належав вам? Донеччанам, чи це не ваш був Крим? Львів'янам, киянам. Це наше море, це наша Ялта, це не Ялта Путіна.
Больше дончанам.
Я вже не кажу про кількість тих санаторіїв, які там були. Правильно ви кажете, Леонід Данилович. Ну, в кінці кінців, коли ми кажемо про національну гордість і про повагу самі до себе, ну не бійтеся назвати речі своїми іменами. В нас вкрали нашу територію. Це агресія, яка не пройде даром для Російської Федерації. А зараз у вас, в Луганську і в Донецьку, озброєні терористи, які фінансуються, в тому числі і росіянами, і тими, які втекли з України, хочуть вкрасти вашу територію. У вас хочуть відібрати законно обрану владу. Вас же законно вибирали люди, правда? Ви ж не самопроголошені мери, голови адміністрацій, голови обласних рад. Ви ж законно обрані депутати.
Ну, они рядом и сидят же.
Прийшли якісь з автоматами російського виробництва і зараз вам розповідають про те, що они хотят федерализацию. Да они не знают, как пишется это. А я думаю, что они немного другого хотят. Знаете, что они хотят? То, что они вчера делали. Мы не можем выплатить пенсии и заработные платы шахтерам в том числе, потому что они вчера украли деньги из инкассаторских машин. А позавчера руководитель Центрального банка мне звонит и говорит, у меня наличность в Донецке в банке, сказали, чтобы отдали 100 миллионов. Так они кто такие? Мы с бандитами и с террористами не будем вести разговор. И никогда они не будут диктовать украинскому народу, как в своей стране жить. И тут мы должны быть едины, дорогие друзья. Они посягают на нашу страну, они посягают на нашу независимость. И они понесут наказание. Касательно политического процесса. Я не вірю в те, що ми не домовимося. Ми домовимося. От я не бачу ні одної речі, в якої у нас нема спільної думки. Розумієте, що парадоксально?
Децентралізація? Будь ласка. Гуманітарна політика? Будь ласка. Мовна політика? Будь ласка. Ми, які виступали проти закону Ківалова-Колесніченка, я на всю країну сказав, ми приймаємо цей закон. Хоча, повірте, ті люди, які голосували, в тому числі за мене, вони цьому не аплодують. Але інколи треба йти на поступки, коли ти хочеш бути державним діячом, а не політиканом. Ми не можемо дивитися собі під ноги сьогодні, ми повинні дивитися вдаль, вперед. Не тактика, а стратегія. Не сьогодні, а майбутнє. Разом, якщо ми зараз візьмемося, ми пройдемо і цей складний період. І застабілізуємо ситуацію, змінимо Конституцію і дамо відповіді на ті питання, які сьогодні вимагають українці. Чи вони в Луганську, чи вони у Львові. Наша цінність тільки в одному. Наша цінність в єдності. І закінчу виступ словами Шевченка. Обніміться, брати мої, молю вас, благаю. Ми готові вас обняти. І сподіваюся, що ви також готові до цього. Дякую.
Дякую, Олександр.
Та мені вже сказати практично нічого, бо